Знайти для кожної дитини-сироти благодійників, аби вони опікувались щомісяця та змінювали життя на краще. Така мета благодійної платформи «Дітям наших захисників». Її заснували авіакомпанія «Українські вертольоти», Міжнародна торгова палата України та Міністерство у справах ветеранів. У рамках платформи під своє крило авіакомпанія взяла тридцять сім дітей-сиріт загиблих героїв з Києва та Київщини. Є напрацьований механізм допомоги.
Ці люди, які йдуть на фронт захищати нас з вами, вони повинні розуміти, що якщо, не дай Боже, щось із ними станеться, їхні дітки будуть під захистом. Компанія «Українські вертольоти» постійно допомагає діткам загиблих своїх співробітників і оскільки може допомагати іншим дітям, то робить це на регулярній основі.
Авіакомпанія хоче збільшити географію ініціативи, тож завітала на Хмельниччину і разом із Хмельницькою обласною військовою адміністрацією зібрали соціально відповідальний бізнес благодійників області, аби обговорити конкретні механізми допомоги. Серед них щомісячна фінансова підтримка, організація дозвілля, освітніх та оздоровчих програм.
Обласна військова адміністрація, громади багато роблять для того, щоб ці діти були під опікою. Ми направляємо дітей на відпочинок за кордон. Це наші партнерські країни – Франція, Словенія, Польща. Крім того, ми дітям надаємо відпочинок і різні соціально-культурні, оздоровчі заходи на території нашої області.
Кожна компанія, яка залучається до благодійної ініціативи, сама обирає регіон, кількість дітей та у якому форматі зможе допомагати. Таку підтримку дітей-сиріт, загиблих захисників та захисниць учасники зустрічі вважають обов'язком кожного свідомого громадянина і без будь-яких сумнівів зголосились підтримати.
Ми однозначно будемо у тісній співпраці з координатором цього проекту і однозначно ми або візьмемо під опіку, або будемо приймати участь якось централізовано в фінансовому забезпеченні потреб таких діток. Діти – це наше майбутнє. Найголовніша цінність в нашому житті – це дитина, це людина. Ось тому необхідно допомагати, ми будемо допомагати і закликаю усіх до допомоги.
Відчуття потрібності, захищеності та, найголовніше, щирі емоції. Ось що необхідно дати дітям захисників та захисниць, які віддали своє життя за нас.
Щиро сподіваємося, що такої, такої категорії дітей більше не збільшиться, бо всі хочеться, щоб в повних сім'ях, відповідно, вони виховувались. Це, це дуже нелегко, це дуже нелегко. В першу чергу хочеться цим дітям подарувати тепло і любов.
Ставлення до дітей зараз показує те, яким буде їх майбутнє та майбутнє України. І для того, щоб це майбутнє було щасливим та успішним, потрібно докласти всіх зусиль.